У космосі не чути звуків, космос майже повний вакуум, тож звукові хвилі там не поширюються. Без спеціальних приладів там абсолютна тиша. Нейтронні зірки обертаються з шаленою швидкістю, деякі з них роблять до 700 обертів за секунду. Це найшвидші відомі об'єкти, які обертаються у Всесвіті. Космонавти стають вищими в космосі. Через відсутність гравітації хребет трохи розтягується, і людина може вирости на кілька сантиметрів. Галактики можуть зіштовхуватись. Молочний шлях і галактика Андромеди вже на шляху до зіткнення. Через 4 мільярди років вони об'єднаються в одну велику галактику. Зірка Бетельгейзе може вибухнути скоро, ця червона надгігантська зірка вже підходить до кінця життя. Коли вона вибухне, це буде видно із Землі навіть удень. Є таке місце, де не діє гравітація – точка Лагранжа. У певних точках між Землею та Місяцем або Землею та Сонцем сили гравітації врівноважуються, і об'єкти можуть зависати там. Космічні кораблі можуть користуватись гравітацією як катапультою, це називається гравітаційний маневр. Завдяки ньому зонди набирають швидкість без додаткового пального. На Урані й Нептуні може йти дощ із льоду та аміаку. Атмосфери цих холодних планет сповнені екзотичних речовин, і погодні умови там дуже екстремальні. Планети можуть мати кільця, але вони не завжди помітні. Окрім Сатурна, кільця мають Юпітер, Уран і Нептун, але їх важко побачити без потужних телескопів. На Марсі є гора в 3 рази вища за Еверест – Олімп, гігантський згаслий вулкан, найвища гора у сонячній системі, приблизно 22 кілометри заввишки. Космос може викликати зоряну хворобу. На перших етапах перебування в невагомості у космонавтів може з'являтися нудота й дезорієнтація, і поростають, як морська хвороба, але в космосі. На місяці залишили дзеркала астронавти Аполлона, залишили спеціальні відбивачі, які дозволяють досі вимірювати відстань до місяця з точністю до сантиметрів. Молочний шлях схожий на млин. Наша галактика спіральна, з великою центральною балкою. Ми живемо на одному з її рукавів. Космос зберігає своє тепло дуже повільно. Якщо ви опинитесь в космосі без скафандра, ваше тіло буде втрачати тепло повільно, через випромінювання, а не через повітря. Деякі зорі пульсують, наче дихають. Це змінні зірки, вони розширюються та стискаються, змінюючи яскравість у певному ритмі. Інтернет у космосі існує. На МКС працює спеціальна версія інтернету з великими затримками, але астронавти можуть писати електронні листи і навіть твітити. Космічний пил створює зоряні ясла. У густих хмарах космічного пилу зароджуються нові зірки. Ці області називають зоряними колисками. Космос має структуру павутини.
На великому масштабі галактики утворюють гігантську космічну сітку з нитками, вузлами та пустотами між ними. Існує теорія про мультивсесвіт. Деякі науковці припускають, що наш Всесвіт лише один із нескінченної кількості інших з різними законами фізики. Є зірки-вампірки, так називають зорі, які висмоктують речовину з сусідніх зірок, стаючи все яскравішими і масивнішими.